А ти, коли знайомишся, ти все-таки більше звертаєш увагу на ось цей потяг, такий, знаєш, сексуальний, хімічний, чи все-таки дивишся, хто скільки заробляє, хто там овен, близнюки і тому подібне?
На жаль. А я не можу без потягу. Ну, це нереально. Я вже апріорі буду обирати серед там чоловіків, до якого в мене вже є якийсь потяг і симпатія. Просто комфорт для мене це неможливо. Якщо є пристрасть і симпатія, клас, ми спілкуємося далі, і я дивлюся, що там за цим ще є, і потім так будуються стосунки.
Євгеній, з твого боку, ти куди дивишся?
Мені вже якось, знаєш, не хочеться тратити время, так сказати, зря.
О, цікаво.
Я от однозначно, звісно, спершу виникає ця якась така енергія, знаєш, якась хімія, але я одразу такий: "А коли ти народилась? В який час, в якому місці?" Я кажу: "Хорошо".
Human design одразу.
Я зразу відправляю астрологу, нумерологу. <laughs> І ще у мене застосунок є по human design ще туди. І я дивлюсь такий, і у мене недавно ще було таке, я познайомився на івенті з дівчиною, і така красива, мені кажуть: "Подивись, яка класна, все, типу, там, я такий кажу: "Да, хороша, ну, вообще", мене знайомлять. А я просто, ми такі, ну, з класним настроєм, я їй кажу зразу, і так толпа вся стоїть, знаєш, мене знайомлять, і я кажу: "А коли ти народилась?" А я зразу заводжу, і мені раз в чат GPT кидаю, кажу: "Швиденько на мені скажи".
Серйозно?
І чат GPT червоним отак от стой, <laughs> іди туди.
А прикинь, да, а він мені каже: "Чувак, тормози!" <laughs> Прикинь, і я їй так показую, кажу: "Вибач, будь ласка", <laughs> кажу, ну нема смислу.